Вже метелиця кружляє, новий рік летить до нас. Будемо дива творити. Зірку треба засвітити. Ви готові? Дайте знак, світлом поділись ось так. У долоні хлоп-хлоп, а ногами гоп-гоп, весело кружляє, високо стрибає.
Різдвяне диво. двадцять четвертого грудня у Борисполі для дітей загиблих героїв України, зниклих безвісти воїнів, ветеранів, учасників бойових дій та дітей з особливими потребами влаштували святковий новорічний захід. Протягом години малеча віком від чотирьох до шести років брала участь у веселих конкурсах та магічних випробуваннях. Розважали дітей аніматори ігрової кімнати «PartyForYou», а саме новорічний Олень, добрий дідусь Санта, а також чарівна кулька.
Ми організували для діток новорічну казку і шукали, кожен-кожен намагався знайти еліксир для того, щоб врятувати новорічне свято і для того, щоб зробити чарівні магічні подарунки для наших дітлахів. І сьогодні нам це вдалося. Всі ми танцювали, всі ми розважалися, всі ми насолоджувалися процесом і зустріли нашого чарівника, головного чарівника року, нашого Санти. Сподіваюся, що дітям сподобалось. Сподіваюся, що і батьки теж були в захваті від нашого свята. Кожна дитина отримала подарунок, гарний настрій і заряд позитиву від нашого сьогоднішнього маленького-маленького новорічного свята.
З двома синами на захід завітала пані Катерина. Вона ділиться, що за будь-яких умов дорослі повинні дарувати дітям свято.
Все чудово. Я б хотіла подякувати людям, вони, які це все організували. Вони роблять дуже велику роботу. Ми їм дуже за це вдячні. Все було просто супер. Я вважаю, що дітям потрібно дарувати свято, тому що деякі дітки чекають своїх татусів, у деяких діток немає вже татусів. І ми, як дорослі, ми повинні кожен день робити їхнє життя святом.
Організував захід благодійний фонд «Спільнота Крилаті» за підтримку управління соціальної та ветеранської політики, а також Бориспільського міського ветеранського центру. Директорка фонду Наталія Чернявська говорить, що такий захід для малечі є не просто святом, а справжнім різдвяним дивом, наповненим теплом, веселощами від аніматорів та радісною атмосферою. Всього ж на захід завітало шістнадцять маленьких гостей.
Я спілкуюся з багатьма ветеранами, дружинами ветеранів, з багатьма з них дружу. І от е, в один момент, ну це ближче до Різдва, почала спілкуватися з дружинами і просто запитувала, що ви там плануєте для своїх діток організовувати. І, як правило, відповіді були: ой, Наталя, знаєш, зараз не до свят, не до організації свят і тому подібне. І з однієї сторони я розуміла, що батькам не до тих свят, тому що в країні страшна ситуація. Але з іншої сторони, коли ми розуміємо, що в тій сім'ї є дитинка, то особливо, ну, особисто мені, наприклад, дуже Захотілося цим діткам зробити свято, тому що вони теж заслуговують на якесь щасливе дитинство, хороші емоції. І от саме так виникла оця ідея. Далі дякую Надії Олександрівні, управлінню соціальної ветеранської політики і ветеранському центру за те, що вони посприяли в організації цього свята. Дуже вдячна аніматору Альоні, яка погодилася провести це свято для діток.
Наприкінці святкової програми діти розповідали віршики та співали пісні, за що від Санти отримали солодкі подарунки.
Ну за диво фантастичне у дитячому садку. Це ялинка новорічна у сріблястому вінку.
Молодець!
Анастасія Усик, Денис Драган. Новини Т Р С Бориспіль.